третє лютого, переглядаємо сім'ї, у нас плюс три е, на корма. Ось ця сім'я сидить спереду в клубі, посідає раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім вуличок. вісім вуличок меду ще ось від половини до краю багацько. Їм підставляти ми нічого не будемо. Інша сім'я. Раз, два, три, чотири вулички. Меду в них вже під'їдено добре. Вони підійшли до крайньої стінки, задньої стінки, правильно. Я їм додаю медку. Ось такі у нас є коржики, заготовлення зарані. І ми їм ось так ставимо. Ось ще у нас сім'я дуже-дуже гарна. Посідає вона на дев'ять вуличок. Вони розположені в центрі самого гнізда, вже дійшли до задньої стінки також. Ми також їм будемо підставляти меду. Ось так ми поставили їм меду, прикриваємо холстиком і все. Ось знову сім'я, така середнього розміру. Вона також посідає по середину рамок, до краю ще далеко. Її ми поки що нічого не будемо давати. Утепляємо, так як вже у нас будуть потепління на слідуючій неділі, лютий місяць, південь України. Розплод, можливо, також буде вже в сім'ї. Надо втеплювати. Більшість сімей сидить ось так впереді, перед льотком, дозаду ще далеко. Це дуже гарно, дуже добре. Ось у нас сім'я. Як ми бачимо, що клуб більше перейшов в, в ліву сторону від заставної і сидить під заставною. З правої сторони у нас виходить рамочка вільна. Ми робимо маніпуляцію таку: цю крайню рамочку переставляємо сюди до заставної.